Вот сюда.
Во, та, сюди направо. Да, машин, конечно. <laughs>
Сережа, сюда заходим?
Так, так.
А, нет.
Що?
Его.
Що, білий?
Ну,
А, то тут навіть по-старому.
а?
То по-старому, значить, можна навіть тут ходити. Хм. Дуже рано. Ось, але машини літають страшне.
Я тоже нашел.
Ну.
А?
Ну. Та щось знайшов, я не знаю що.
Это надо как? А?
Та щось знайшов. Та білий десь.
Тоже Ну и давайте по краю пройдемся. Хорошо.
Думаю, дід з Сашком там знайдуть.
Давай, будем надеяться.
То маленькі, бач, пішли.
Ну, тут надо походить.
Оу! Оу! А дивись сюди йде. Ой. Дивись.
Ух ты, один второй.
Раз, дивись, вон, два. А я той великий знайшов отам.
Где?
А вон там ще один є вроді. А во, дивись, ма.
Она.
А во.
Ух ты.
Десь, я те зараз направлю, те Марійка знайшла тоді. Машуль, мамуль.
Вот тут тоже.
Тоже є?
Два.
А, бачиш, які красавці. Ма, дивись, які боші. Мамусь.
А?
Мамусь.
А.
Дивись, які.
Чекай, ну, ну покажи. Ух ты.
Бачиш, які?
І бачу, вони е, в цьому, мам.
Ой, и растоптала, шла, не видела.
Е, трава з цим.
Глянь.
Ага, клас.
И растоптанный.
Е, трава з цим, бач, мам?
Ага.
Е, трава з листям.
Ага.
А це тут я тоді той великий знайшов, отут.
Ага. Два снега. Два маленьких растоптала, бо вообще не были не видно. Я переступала и не видела. Куда?
Да, на ці красавці.
М? Геть красавица. Надо полазить, правда?
Ну. Ми колись із то... Я колись із тої сторони ходив, з тої сторони, е, цей схил в цю сторону, а то ще в ту сторону йде схил.
Тоже, да? Ага.
Можна там.
Так?
Ну такий.
Не такой, хоть нормально. Нигде его не будет. Рвать?
Ага, ага.
А, красавец. Ой, ой. <laughs>
Цей класний вже, так?
Дуже. Опа.
Ну бачите, тако попри край може і є.
Глянь. Який слимачок. Вылазь. Я не хочу уничтожать.
Ну, чекай, я так обійду, щоб це і гори було видно. Почисти може.
Красавец.
Може почисти його.
Так, почистить?
Ну, ага, цей гарний вже.
Подожди. Ой, а тут еще один слимак. Сейчас. Тут надо.
Ну тут, бач, сонце не попадає. Волого, сіла ця.
Тут треба, може, ще пройтись.
Може там і попри край, може треба було піти, бо то люди, певно, пішли по, по тих, знаєш, поодиноких.
Ну, надо вот так прокатиться сейчас.
Ну-ну. Зараз подивимося, може щось і є. Ну, цей же.
У нас тут немає.
Цей свіжачок. Цей свіженький.
Вообще. Ну, карьеру можно найти. Ссылку отсюда выкинул, тут грибы родили.
Давай.
Ой.
Так, підниз, підниз. Ой, який красавець. Давай сюди. А ну той, чекай, чекай. Чекай, бо той треба так. А ну чекай, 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 не ламай, не ламай, не ламай. Не ламай, не ламай, синочку, дивись. Дивись, як він тут. О, ну, наш ти ламаєш?
А що?
Не ламай, хай він собі цей, хай буде. Цей ще там виросте, пан.
Дай мені.
Чекай, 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 бо я боюсь, щоб мене поламався. А. А, на. Бач, який він? Пустюх. Пустий. Давай, тато, почисти. Давай я почищу, синочок.
Угу. Я маленький.
Угу, але акуратно.
Де зимай ножик? Та, а в мене нема кульочка. Тут у нас є.
Давай. Підниз, підниз, гарно. От такий. Червивий трохи, але ми зараз подивимося. А цей один зігнив, так? А більше не видно.
Ната.
Ну пусти, пусти, пусти. Давай. Давай. О, цей вже кращий. Знаєш, який гарний. Давай. Цей почистимо. Знаєш, цей вже гарний.
Та, ну є тут ще, може, десь є.
А ти так походи, подивись.
Та, диви, тут є грибниця.
Так, закрий, закрий, сховай.
То грибниця.
Так, синок.
А, та ж грибів захотіли.
Та, грибів нема стільки.
Але ми знайшли.
Ну.
Я, якщо чесно, пару знайшов.
Ну.
А я ну, квіточки мамі. І красивий краєвид.
Дуже красиво.
Квіточки мамі. Гля.
Краєвид просто прелесть.
А ну де Саша? Є?
Майя, привіт, привіт.
Саша на дорогу не виходь.
Саша, иди сюда есть. Саша, иди сюда.
Куди вилазь?
Так. Я здаю пост. Сергій Миронов.
Угу.
Вот это там. Какие грибы у нас есть!
Саш, ну давай, все. Мы...
Так, дивіться.
Сережа, кто у кого руки чистые, почистить его. Косичку порезать надо.
Яку косичку? О, це мій косичка.
Подожди, это не твоя. Ты один не будешь есть, потому что мы самое. Нас много, еды не будет много.
Так.
А.
Саша йде косичку їсти.
Не жарко зараз тут?
Ні, нормально.
Дивись, малого не зніме, бо то нема що знімати вже. Я вже чесно.
А мама де? По теченню пішла десь? Та. Мама десь по течії поплила, чи що? Чи де вона?
Дивись, маму не зніме цей теж.
А, вона десь сюди погнала. Я думаю, що вже все по течії. То буде на дощ, то дощ.
Треба це, о, навіть тут розстелити. Та, чи є? Чи взяла вона?
Сашуля, ну подивись на мене, хлопчику. Ку-ку.
Ну, але сьогодні щось там трохи збирав.
А ти де? На тобі на максимум.
Я пішла по спати.
Є! Та яке я зілля зробив?
Не знаю.
Ну як ти водички попив і стало легше, Сашко? Ну що? Попив водички, стало легше? Так? Ага, я вже роздуваюся.
Що ви?
Мне такой не фотографирую.
Так, спілкуваємося.
А? Сережка?
Та ні, ні.